Привіт! Мене звати Марія Гнесь, я професійна акторка театру та кіно. І сьогодні ми з вами проведемо практику на зняття напруги. Це акторська техніка, яка допомагає перед виступами, перед якимись важливими подіями зняти напругу з тіла і відчути себе більш розслаблено. Ви можете виконувати ці практики як вранці, наприклад, перед початком дня, або коли відчуваєте, що у вас занадто затиснене тіло. У мене буде зараз грати на фоні музика. Прошу вас зайняти зручне місце, щоб поруч з вами не було ніяких предметів, які вам будуть заважати. І будемо з вами починати. Отже, ми починаємо з вами з таких рухів наших долонь. Ми їх розтираємо, щоб нам було дуже і дуже гаряче. Прям не шкодуйте себе і робіть це дуже-дуже сильно. До моменту, поки не відчуєте втому. Є. Далі переходимо на руки і розігріваємо, розтираємо руки. Є. Розтираємо наші долоні і гаряче прикладаємо до обличчя. Розтираємо, прикладаємо. Відчувайте, як ви у ваше обличчя передаєте енергію. Оце тепло, воно вас наповнює. Також не забувайте дихати. Бажано глибоко. Якщо вам хочеться глибоко вдихати, то це саме те, що треба. Так ви позбуваєтесь від напруги. Розтираємо, розтираємо. Далі переходимо на живіт, спину. Не пропускаємо жодної частинки вашого тіла. Ноги.
І також частину не забудьте приділити вашим стопам. Стопи дуже потребують теж вашого тепла. Розтираємо. Є. Зараз себе не шкодуйте, витрачайте прямо на це енергію. Втомлюйтесь і відчувайте, як вам стає гаряче. Фух. Як тільки почали відчувати втому, переходимо до постукувань. Ми постукаємо все наше тіло. І теж ми робимо це не для того, щоб нам було боляче, а для того, щоб ми відчули кордони нашого тіла. Яке воно чутливе. Є. Відчуйте прям повністю тіло. Не забуваємо про обличчя. Є. І голова. Ззаді теж голови. Є. Простукуємо ноги. Є. Трошки пострибаємо. Зробіть глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих зі звуком Х. Ще один раз робимо глибокий вдих і видих. Є, стало вже трошки краще. Але ми продовжуємо з вами далі. Зараз ми робимо практику на затиск. Ваша задача максимально затиснути частини вашого тіла. Наприклад, ми стоїмо ось так, з дуже міцною опорою в наших стопах. Уявляємо, як ваші стопи проростають в підлогу. Далі ми беремо, фіксуємо, наприклад, праву руку, починаємо з правої руки і дуже сильно її напружуємо. Пальці, рука, все інше тіло абсолютно спокійне, не напружується, лише рука. Починаємо.
Розслабляємо. Є. Тепер наступна рука, робимо те саме. Її напружуємо зі всієї сили, щоб ніхто вас не міг навіть зрушити. Починаємо.
Yo no he tomado,
Тримаємо, тримаємо, тримаємо зі всієї сили.
traguito ahora.
Є.
Y sé que lo que pasa es
Затискаємо зараз наші плечі. На раз, два, три. От піднімаємо і затискаємо. Ось тут, ось тут. Відчуваємо напругу. Тут у всі м'язи і грудна клітинка, вища грудної клітки. Починаємо.
Pero si al ver digo tu nombre, ya verás quién es.
Тримаємо, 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 тримаємо.
Soy el perro a tus pies
Є.
que te muerde.
Розслабляємо. Далі переходимо до нашого живота і теж його дуже напружуємо.
Se sienta en su silla.
Напружуємо і тримаємо, тримаємо, тримаємо.
Que toma lunita, porque estás tan amarilla. Estoy cansada, mis hijas ya
Видихаємо. Видихаємо. Чудово. Переходимо на ноги. Напружуємо праву ногу. Напружуємо. Все інше тіло абсолютно вільне, лише права нога. І починаємо. Стоїмо так, щоб ногу не можна було ніяк зсунути. Є. Тримаємо, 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 тримаємо. Сильно, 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 ще сильніше. Є. Ух, добре, круто. Так, тепер наступна нога. Боже, щось я сьогодні називаю ноги руками. Наступна нога, ліва. Робимо знову те ж саме. І починаємо. Руки вільні. Права нога теж вільна, лише ліва нога напружена. Тримаємо, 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 тримаємо. Тримаємо. 3, 2, 1. Так. Можете потрусити ноги. Єй.
Трошки розслабились після всієї напруги. Можете так струсити ваше тіло. І остання вправа на сьогодні – це вільний рух. Після того, як ми з вами його напружили, ваше тіло, тепер воно дуже розслаблене і плавне. Спробуйте зараз сконцентруватись на музиці, яку ви чуєте, і почати рух. Зроблю голосніше. Уникайте різких рухів, вони мають бути плавні. Не бійтесь займати простір. Відчувайте його. Голова. І вільний рух, так як вам хочеться. Відчувайте своє тіло і як воно хоче зараз рухатись. Можливо, десь треба потягнути. Десь навпаки трошки різкіше, а десь плавніше. Не забувайте про всі частини вашого тіла. Стопи, рухайте стопами. Коліна, руки.
Yo no he tomado.
Є. І потрохи закінчуємо ваш рух. Переходимо в такий плавний маятник.
Відчуйте ще раз ваше тіло, воно зараз дуже задоволене, воно дуже легке. І саме з таким відчуттям ви можете. Упс! <laughs> Саме з таким відчуттям ви можете продовжувати ваш день. Я сподіваюся, що вам сподобались ці практики, що ви спробуєте і відчуєте результат. Залишайте коментарі, якщо вам сподобалось, тому що мені було дуже важливо дати вам класну, корисну інформацію. Гарного дня!